Сонце встало рано, потягнулось гарно і усіх вітає, добрий день бажає. Добрий день, мої малята, любі хлопчики і милі дівчата. Ось найкращою, найкращою усмішкою всіх вас вітаю і доброго настрою всім вам бажаю. Рада вас бачити, малята, на музичному занятті, а сьогодні воно не дуже цікаве, тому що нас чекає несподіванка. Ось є така гарна музична скринька. Мабуть, там якесь повідомлення для нас, тож подивимось. Так, а вже ж, є повідомлення, від кого воно? Зараз ми зачитаємо. Я лисичка, я сестричка, діточок вітаю. Діточок вітаю, на пісеньку чекаю. Якщо заспіваєте, буде вам сюрприз від лисоньки приз. А пісня називається «Я лисичка, я сестричка». Тож будемо вчити пісеньку для лисички. Але ж спочатку, дітки, ви знаєте, що треба розбудити наш голосочок. Ми заспіваємо музичну вправу, яка називається «Сходинки». Приготувалися? Ось іду уверх, ось іду униз. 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 Тож будемо розпочинати зараз вчити нашу пісеньку. За мною будемо повторювати куплети і заспіваємо. Приготувались. Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла, я гусяток пасла, полювать ходила, я гусяток пасла, полювать ходила. А сьогодні у неділю треба відпочити, Свою хатку гарнесенько треба прикрасити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити. Замісю швиденько тісто, кину я жменьку і спечу пиріг солодкий гостям дорогеньким, і спечу пиріг солодкий гостям дорогеньким. Друзі, гайдо всі до столу, нумо куштувати, пригощайтесь, любі гості, пирога багато, пригощайтесь, любі гості, пирога багато. Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла, я гусяток пасла, полювать ходила, я гусяток пасла, полювать ходила. Ой, яка гарна у нас вийшла пісенька. Я сподіваюсь, дітки за мною, зі мною співали і запам'ятовували е, цю таку веселу пісеньку для нашої лисички. А наразі я чую, що до нас лисичка поспішає, бо вона хотіла би зустрітися з нами. Це був її е, сюрприз. І заспівати разом з нами. Тож зустрічаємо її, малята.
Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла, я гусята пасла, полювать ходила, я гусята пасла, полювать ходила. А сьогодні у неділю треба відпочити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити. Замішу хутенько тісто, кину я жменьку, і спечу пиріг солодкий гостям дорогенький,
І спечу пиріг смачненький гостям дорогеньким.
Дітки, гайда всі до столу, нумо
Куштувати, пригощайтесь, любі гості, пирога багато. Пригощайтесь, любі гості, пирога багато. Ось, малята, на цьому зупиняємось. Всі ми посміхаємось. Пісню весело співаємо і добрий настрій маємо. Ось такий сюрприз був сьогодні від нашої лисоньки. Тож, чекаю вас наступного разу. До побачення!